Дорогі українці, мужні, героїчні, незламні, вічні. Метою проекту «Українська мова, мова української перемоги» і нашого контенту полягає в тому, щоб утверджувати державність української мови, але літературної мови в українському суспільстві, в нашій рідній українській державі. Сьогодні мова йтиме про досить складне явище в українському мовознавстві, про пароніми в українській мові. Зізнаюся, мені довелося досить довго часу відвести на те, щоб підібрати необхідний матеріал і довести до відома кожного і кожного з вас про це явище, мовне явище в українській мові. До паронімів відносяться слова, не наче зовні схожі за своїм звучанням, але різні, протилежні за своїм значенням. От саме тут і приховується проблема, тому що коли ми їх сплутаємо в вимові, то це призводить до спотворення загального змісту самої промови, а відповідно в приписьмі відтворення того тексту, який подається. Пароніми походять від грецьких слів пара та ім'я, різні за значенням, але подібні за вимовою слова. Підкреслюю, різні за значенням, але подібні за вимовою слова. Ось тут, підкреслюю, знову ж таки, і криється сама проблема. Спробую навести переконливі приклади, які свідчать про це досить складне явище. Тут не обійтися нам без словника паронімів в українській мові, академічного словника Україн, Інституту української мови Національної академії наук України. Наводжу такі приклади. Авторитарний і авторитетний. Авторитарний – це владний, який утверджується силою влади, а авторитетний Який користується авторитетом, заслуговує на повне довір'я, впливовий. Ми кажемо про те, що авторитарний стиль управління, але людина авторитетна в колективі. Беремо таке аграрний і агрономічний. Аграрний – це пов'язаний із землекористуванням, сільським господарством. А ось агрономічний – це який стосується агрономії, наукових основ і сільськогосподарського виробництва, скажімо, студент агрономічного факультету. Або адресант і адресат. Адресант – відправник інформації, а адресат – той, хто одержує інформацію. Афект і ефект. Афект – короткочасне бурхливе переживання людини або досить сильне таке нервове збудження, а ефект – результат, наслідок яких-небудь дій або заходів. Бережливий і бережний. Бережливий – ощадливий, економний, дбайливий. Кажуть про людину, який має такі ознаки або властивості, дбайливий господарник. А бережний – такий, який уміє щось берегти, дбайливо поводиться з чим-небудь. Боцман і лоцман. Боцман – старшина на судні, а лоцман – провідник суден. Бювет і кювет. Бювет – будівля над мінеральними водами, над мінеральним джерелом, а кювет – водостічна канава вздовж шляху чи залізничного полотна. Скажімо такі слова: важливий і важний. Важливий, який має велике особливе значення, а важний – поважний, гордий. Вдача і удача. Вдача – це характер людини, а удача – бажаний результат, щасливий збіг обставин. Вимисел і домисел. Вимисел – те, що вигадане, а домисел – здогад, заснований на припущеннях, на міркуваннях. Вистава і виставка. Вистава – твір театрального мистецтва, скажімо, спектакль. А ось виставка – це публічний показ спеціально підібраних предметів, місце цього показу, скажімо, артефактів у краєзнавчому музеї. Тут не скажеш, що вистава цих предметів – це тільки виставка. Гарантійний, до речі, і гарантований. Гарантійний, який стосується гарантії, пов'язаний з нею, а гарантований – сталий, постійний, підтриманий законом.
Цікаве, цікаві питання диктант і диктат. Диктант – письмова робота для перевірки грамотності. А от диктат – нав'язування вимог, вказівок сильною стороною слабшій. Досвід і дослід. Досвід – це сукупність знань, навичок. А дослід – це, звичайно, експеримент. Можна сказати і проведений дослід, можна сказати і проведений експеримент. Слова тотожні. Дружний і дружній. Підкреслюю, дружний і дружній. Дружний – згуртований, одностайний, а дружній – доброзичливий, прихильний, дружелюбний. Замітка і помітка. Замітка – невелика стаття, короткий запис, а помітка – напис, позначка. До речі, і журналісти досить часто використовують ці слова «зробити замітку» і «зроблена помітка». Ілюстративний і ілюстрований. Ілюстративний – наочний, а ілюстрований, який має ілюстрації, скажімо, підручник, посібник. Іноземний і іншомовний. Іноземний – це чужоземний, тотожно чужоземний, іноземний, а іншомовний, який стосується іншої мови. Людний і людяний. Людний – багатолюдний, а людяний – гуманний, доброзичливий, чуйний, уважний до інших. Нагода і пригода. Нагода – це слушний момент, а пригода – подія, випадок в житті окремо взятої людини. Нерозуміння, а і непорозуміння. Так ось нерозуміння – це нездатність зрозуміти, а непорозуміння – це незгода, суперечка. Обшукати і ошукати. Обшукати – це зробити обшук, а ошукати – це когось обдурити. Освідчення і освічення. Підкреслюю, освідчення, наголос на останньому складі, і освічення. Освідчення – признання в коханні, пропозиція одружитися, а освічення – це навчання, знання, культура.
Переможений і переможний. Переможений, який зазнав поразки. Він переможений у битві, у двобої. А переможний, який закінчився перемогою переможця. Писемний і письменний. Писемний написаний протилежний усному, коли ми ведемо мову про мову. Усне мовлення і, відповідно, писемне мовлення. А письменний – це грамотний. Нині маловживане слово письменний, а частіше всього кажуть грамотний спеціаліст, грамотна людина. Подовжений і продовжений. Дивіться, подовжений – це збільшений в довжину, а продовжений – збільшений у часі. Є такі слова посмішка і усмішка. Вони абсолютно протилежні за своїм змістом. Посмішка – глузливий вираз обличчя, кепкування або іронія. А усмішка, вона виражає радість, задоволення. Привид і привід. Привид – неясне, якесь нерозумне, нереальне. А привід – причина, підстава, дія від приводити. Приписка і прописка. Приписка – те, що дописане до якогось тексту, а прописка – це реєстрація за місцем проживання. Рідкий і рідкісний. Рідкий, який перебуває в стані рідини, а рідкісний – себто незвичайний. Сердечний і сердешний. Різні за своїм змістом, але абсолютно подібні за звучанням. Сердечний сповнений доброзичливості, чуйності, вірності, щирості, а сердечний – нещасливий, бідолашний. В літературі досить часто, в художній літературі, ось трапляється такий вираз сердешна, сердешний. Талан і талант. Талант – доля, щастя, удача, фортуна. А талант – видатні природні здібності, високий ступінь обдарування. Кажуть, талановита людина. Уява і уявлення. Уява – це фантазія, а уявлення – розуміння, поняття, образ. Факт і фактор. Факт – це дійсна, невигадана подія, явище, а фактор – це чинник.
Цитатний і цитований. Цитатний, який складається з цитат, а цитований, який цитується. І на сам кінець, чудесний і чудний. Чудесний, чарівний, прекрасний, дуже гарний, а чудний – дивний, смішний. Ось такою вона є наша літературна українська мова. Шануємо і шануємося у рідному слові. І е, практично на сам кінець. Мої монологи з проєкту «Українська мова, мова української перемоги» – це наш і патріотичний внесок у нашу велику перемогу над московицькою ордою. Це шлях кожного українця, кожного громадянина нашої держави, у кого є українська група крові, бути високоосвіченим, висококультурним, високоморальним, бути особистістю творчою, сучасною, креативною, мати активну життєву позицію, мати високий ступінь відповідальності і перед словом, перед рідною українською мовою. Так нас навчали і навчають класики нашої української літератури. І в цьому зв'язку пригадуються усім нам відомі рядки великого кобзаря, нашого національного пророка Тараса Григоровича Шевченка «Борітеся, поборете, вам Бог помагає». І в нашому двобої у цій великій війні, де ми захищаємо своє рідне, рідну землю, рідну домівку, наш європейський вибір і нашу мову, материнську калинову, ці слова дуже є близькими і зрозумілі, зрозумілими всім нам, а також рядки нашого національного славення, нашого гімну «Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці». Так є, так буде і так має бути. Слава українській мові, слава Збройним силам України і слава Україні!